Я радий вітати кожного із вас на своєму YouTube каналі. Як ви вже зрозуміли, сьогодні у нас новий влог. В сьогоднішньому відео я розповім вам про досить цікавий автомобіль, який виключно випадково потрапив до моїх рук. Розповім вам про історію покупки цієї машини, про історію машини в цілому, тому що насправді вона є досить цікавою. Розповім вам про плани на майбутнє на це авто, ну і безпосередньо покажу вам більш детальніше стан самого автомобіля. Машина продається і підходить на роль як основного автомобіля на кожен день, так і на роль якогось додаткового проекту. Продається в межах от прям мінімальної ціни. Тому я думаю, відео буде цікавим. Присаджуйтесь позручніше, ну і приємного вам перегляду. Для того, щоб ви повністю зрозуміли історію, чому ж зараз все-таки так рідко виходять відео на моєму каналі, як все-таки дістався мені цей автомобіль, трошечки повернемося назад, десь на початок літа. На початку літа я пішов на досить цікаву авантюру. Я вирішив спробувати придбати автомобіль із США. По більшій мірі це була пропозиція моїх друзів, тобто якоїсь ціленаправленої задачі грати конкретне авто у мене не було. Машина вже була виграна на аукціоні компанією тих же ж моїх друзів, ну і безпосередньо запропонована мені. Я, як людина, яка по більшій мірі пов'язана з автомобілями, але не мала такого досвіду, в цілях якогось загального розвитку, можливості потенційного заробітку, все-таки вирішив спробувати. В машини досить хороший потенціал, тому що там насправді мінімальні пошкодження, мінімальний пробіг, хороша комплектація, ну і ціна значно нижче ринкової. Скажу відверто, всієї суми до покупки автомобіля на момент його замовлення у мене не було. Частина грошей була заархівована в Таврії. Рятувало мене лише те, що процес є відносно тривалим і оплата здійснюється частинами. І я розумів собі, що, можливо, з часом мені вдасться продати ту Таврію з заробітком, якщо ж ні, то хоча б в нуль. Але коли автомобіль вже приїде, я зможу її все-таки продати. І якось ось так, трошки необдумано, я пішов на цю авантюру. Хто слідкує за моїм YouTube каналом, знає, що пізніше Таврія все ж таки була продана фактично в нуль. Ну що ж, друзі, Таврія продана. Скажу так, продав її фактично в нуль, але виключно з поваги до військових. Знову другі військові забрали автомобіль. Абсолютно не шкодую про те, що це зробив. Що я знайшов третього гольфа в кабріолеті, який зацікавив мене значно більше, який я купив от прям за дуже солодку ціну. І ось уже його, як автомобіль з можливістю потенційного заробітку, я вирішив залишити до моменту приїзду автомобіля із США. Ти не жалій хоч, не жалієш? Все.
Чувак хороший попався.
Людина любить машину, це добре. І ось десь у середині літа у мене з'явився Volkswagen Golf 3 в кабріолеті. Тобто я вперше відчув, що таке кабріолет саме в сезон його використання.
Машина була технічно в дуже хорошому стані, насправді за весь період експлуатації не робила мені голову, тобто не було жодного разу там, де вона б десь не завелась, підвела б, не доїхала б і тому подібні речі. Звичайно, були якісь дрібні заміни по розхідниках, але абсолютно нічого критичного не було. На момент покупки гольфа я купив його значно нижче ринкової їх вартості, тобто наступна ціна після тої, за яку я взяв свою, була більшою на $1700.
Сколько?
І ви знаєте, автомобіль насправді мав досить хороший потенціал, як авто, яке можна було б лишити для себе. Машина була придбана за мінімальний бюджет, при цьому була в досить хорошому технічному стані. Машина реально проста в ремонті, дешева в обслуговуванні і просто нереальна в плані отримання якихось емоцій. Тобто за ці гроші більш емоційної машини просто не знайти. Ну і ось, як ви вже зрозуміли, частина грошей на покупку автомобіля з США у мене була заархівована уже в Гольфу, а не в Таврії. І ось ішов час. Ауді все ближче і ближче. Поки що вона ще не приїхала, але все-таки вже ось десь скоро вона має прибувати. Мені не вдалося назбирати ту суму різниці між ціною, яка мені потрібна для того, щоб просто лишити гольфа. Я просто був змушений попрощатися із гольфом. Ну що, друзі, гольф проданий, от новий власник. Опиши емоції, будеш берегти, глядіть.
Звичайно.
Все, хороші руки. Хай служить. Що хотілося би сказати з приводу продажу цього автомобіля. Машина дуже цікава, але дуже неліквідна. Тобто спочатку я планував продати його з якимось заробітком для себе. Ажіотаж на машину був насправді великий. Дуже багато було обраних, дуже багато було дзвінків, пропозицій в плані обміну і тому подібного. Але люди абсолютно всі по більшій мірі сумнівалися, брати чи не брати такий автомобіль, тому що на покупку кабріолета наважиться не кожен. Люди занадто стереотипізовані і думають, що це якийсь недоповноцінний автомобіль, який не можна використовувати зимою, який значно дорожчий в плані обслуговування, ніж той же самий якийсь хетчбек або седан. І саме це зупиняє людей придбати цей автомобіль, в принципі, за будь-який бюджет, за який ви би його не продавали. Тобто дійшло все до того, що я і в нуль віддавав машину, і за те, за що я хотів її продати. Ну, попит був, але реальних клієнтів не було. І ось все-таки станом на зараз машина була продана трошечки нижче тієї ціни, за яку вона мені вийшла, але, надіюсь, шляхом обміну мені вдасться все-таки добити ту суму, яка туди ж була вкладена. Як заключення, як власник уже не одного кабріолету, що хотілося би сказати. Машина цілком повноцінна і практична в плані використання її в будь-який сезон року. Тобто зимою цілком і повністю на такій машині можна їздити. В плані ремонту і технічних якихось моментів це повністю звичайний автомобіль, як той же ж самий якийсь хетчбек або седан.
Можливо, в плані якогось там крила, фари, щось може бути видозмінене, але в загальному, ну, немає якихось нюансів і підводних каменів в плані використання цієї машини як авто не на кожен день. Я не кажу, що зовсім там не було клієнтів. Спочатку, коли я продавав машину з якимось великим заробітком для себе, мені пропонували трошечки менше, але, знаєте, от жадність, вона така штука не зовсім приємна. Коли давали гроші, я не брав, бо не поспішав. А коли поспішав, уже тієї суми і близько, яку пропонували спочатку, не пропонували. Звичайно, все питання ціни, знаєте, як говорять, немає поганих машин, є ціна. Ну, але все ж таки у мене просто не було часу гратися і займатися тим довгим продажем. І ось з'явився реально зацікавлений клієнт, який запропонував мені обмін з його доплатою на вісімку. Спочатку я не зовсім цього хотів, тому що реально мені треба були гроші. Але пізніше, коли я дізнався, що це за вісімка, а це ось та ось вісімка, це досить давно знайома мені машина, яка, в принципі, і зайшла за нормальні мені гроші, і набиває мені якусь суму до тієї машини, яку я чекаю, і, в принципі, залишає мене на ходу. Тому я все-таки подивився цей автомобіль. Звичайно, на превеликий жаль, він вийшов далеко не в тому стані, в якому я його пам'ятаю, але тим не менше машина має досить хороший потенціал. І я погодився на цю авантюру. Ну що ж, друзі, чергова авантюра. Не знаю, на що я підписуюсь, звичайно, але по ідеї шанси хороші. Як вам обмін? Я хотів би сказати пару слів про свої емоції, але думаю, цього буде мало. Ностальгія, да й годі. Нічого. Ой, заглох. Мабуть, треба вже вам її показати якось ближче. Зустрічайте ВАЗ 21. Якесь відношення до автомобілів. В свій час вона була надзвичайно популярною і має досить цікаву історію. Раніше це був автомобіль мого товариша, в якого я вже купував автомобіль. Це була BMW в 46-му кузові, про яку також є відео на моєму каналі. Кому цікаво, гортайте десь донизу. Так ось, машина в його користуванні була близько 10 років, можливо, трошечки менше. Це, якщо не перша, то одна із найперших його машин.
Чоловік такий досить ентузіаст, насправді людина з доволі прямими руками, яка має натхнення постійно десь щось робити з тими машинами, якось їх допрацьовувати, робити їх унікальними, неповторними. І ось на той час, коли в нього була ця машина, одна із перших, він вкладав туди просто душу. За час володіння ним цим автомобілем машини було замінено, мабуть, десь біля 5 двигунів, мабуть, десь біля 10 коробок, можливо, трошечки менше, тому що вони просто не витримували того навантаження, яке видавав автомобіль. Машина була на розточеному двигуні, на турбовому двигуні, рвала і метала просто все, що було поряд. І ось ця вісімка була цікава тим, що їхала далеко не так, як вісімка, при цьому виглядала досить гарно, при цьому залишалася безколхозною. Ішов час, люди не стоять на місці, чоловіка вже з'явилась можливість придбати щось краще, дорожче, але тим не менше він не міг попрощатися з цією машиною, тому що, як і будь-хто адекватний, розумів, що просто не поверне все те, що туди було вкладено. І простіше залишити цю машину як пам'ять до кращих часів і для душі, скажімо так. Ішов час, і мій товариш вирішив подарувати цю машину для свого тата. Він повністю розібрав її, довів до автентичного стану, зробив сюди новий двигун, тобто все на стокових запчастинах, все збиралося абсолютно з нових деталей, ну і безпосередньо вручив її своєму тату. Так склалось, що з часом для його тата також вдалося придбати дорожчий автомобіль, якщо я не помиляюсь, це був Мерседес. Ну і потреба в цьому автомобілі відпала, тобто машина просто стояла, і будь-хто адекватний, хто користується машинами, розуміє, що їй не можна просто стояти, що в будь-якому випадку машину треба використовувати, інакше пізніше вона перетвориться в просто нерухомість. Таким чином, не зовсім того бажаючи, але обираючи менше зло із двох зол, машина відправилась на продаж. В пріоритеті, звичайно, був продаж в хороші руки. Першопочатково, зі слів, потенційно вони такими би і мали би бути. Але з практики наступного півторарічного використання цього автомобіля, тобто між мною і тим моїм товаришем, ці руки були не зовсім такими. По більшій мірі машина просто використовувалась, нормальним чином не обслуговувалась. І все, що її рятує зараз, це ось попередньо насправді досить доглянутий стан, за рахунок якого вона наразі і тримається, скажімо так. За інших обставин, можливо, я все-таки лишив би цей автомобіль собі. Насправді, думаю, що в цьому є сенс, враховуючи ціну, за яку мені зайшов цей автомобіль. Але, на жаль, поки що буду змушений з ним попрощатися в силу того, що просто хочу витягнути ті гроші, які були вкладені в гольфа. Я вирішив зробити приємно собі і людям, і виставив автомобіль на продаж за ту ціну, за яку він мені зайшов. Я не викладував його ні на OLX, ні на Авторія, тобто я виклав просто коротеньке відео в TikTok. І за 2 дні відео набрало біля 120 тисяч перегляду, тобто ажіотаж на машину був страшний просто.
Були різні люди, які об'єктивно оцінювали, що це дуже дешево. Ну, насправді це дешево, тому що я продаю цю машину за $1000, і ось навіть не рахуючи її стан, десь біля $300 мені пропонували за ці диски, які тут стоять. Тобто фактично можна продати колеса, поставити штамповані, плюс якась сума до суми. Можна окремо продати газове обладнання, якісь інші деталі, тобто розбарахолити цю машину і витягнути звідси значно більше. Але не маю ні часу, ні бажання цим займатися, не хочу просто паскудити машину і думаю, що краще зроблю приємно потенційному майбутньому власнику цієї машини, тому що об'єктивно вкладено сюди було просто нереальна сума грошей, набагато більше, і тому так. Були різні люди в коментарях, які ще пробували торгуватися зі мною. Насправді, мені здається, що неважливо, скільки ви поставили б ціну, все одно знайдуться ті, хто буде торгуватися, знайдуться ті, хто буде говорити, що це дорого або дешево. Слід об'єктивно оцінювати автомобіль і його стан. Наразі автомобіль знаходиться під завдатком і, мабуть, через години зо дві повинен приїхати потенційний майбутній власник цього автомобіля для його огляду. Ну а я, поки у мене була можливість, вирішив поділитися з вами такою досить цікавою історією. Ну а зараз перейдемо для більш детального огляду самого авто. Почну я, мабуть, з кругового огляду автомобіля, де хотілося б показати вам стан лакофарбового покриття в цьому автомобілі, яке насправді в дуже гарному стані, незважаючи на те, що автомобіль фарбований давно. Тобто якихось рижиків, моментів, де потріскала або відвалилася шпаклівка, абсолютно нічого тут немає. Такий досить оригінальний колір цього автомобіля і досить якісна робота в плані пофарбування авто. Наступний важливий момент, який стосується цього автомобіля, це стан безпосередньо кузова. Автомобіль не потребує якоїсь поварки, трошечки поцвіли пороги знизу, але нічого критичного. Машина спокійно піднімається на підйомник. Зараз я покажу вам її знизу. Тобто ось ці ось всі арки, пороги, задня частина, ну і безпосередньо ліва сторона. Тобто вчасна обробка цього кузова забезпечить ще багаторічну його експлуатацію. Стакани в процесі огляду подивитись більш детальніше. Наступний важливий момент – це те, що автомобіль близький до заводського стану, без якогось псевдотюнінгу, колхозу, без якихось наклейок, прикручених накладок на пороги, спойлерів і тому подібного. Дещо нижча посадка, ніж в заводу, видозмінені диски, ось трошечки капота, але все решта повністю в оригінальному вигляді. Особисто я вважаю, що краще заводу ви не зробите. І не треба робити з дечого кулю, скажімо так. Тому що краще заводу ви не зробите. І цінуються і зберігаються саме ті машини, які в заводському вигляді. Купіть відразу машину, яка вам подобається, і не ліпіть попугая.
Ні, машину фоткаю. Небайдужі громадяни. Я проїхав на цій машині десь, мабуть, до 200 кілометрів і, в принципі, перевірив її в різних режимах їзди, де якби вона мала би закипіти, вона би вже закипіла, або якісь якби інші труднощі були би, вони би вже вилізли, скажімо так. Але чогось серйозного по ній я не побачив. Рівень мастила антифризу залишається тим, який був на момент покупки мною цього автомобіля. Такого, щоб вона десь там не завелася або ще щось у мене не було, машина спокійно заводиться на тому ж самому газу. Звичайно, є якісь дрібні моменти, де ось хтось намагався здерти тонування, так і не доробив це до кінця. Десь там, можливо, щось почистить, підкрутить і тому подібне знайдеться, як і в будь-якому іншому автомобілі таких років. Ну, але якихось критичних і серйозних вкладень станом на зараз я тут не спостерігав. Наступне, що кидається в очі на цьому автомобілі, це ось ці ось диски 15-го радіусу з низькопрофільною резиною. Спочатку я думав, що це фірма КБА, пізніше з'ясував, що це фірма АТС. Дуже широчезні, як на цей автомобіль, от просто прям, як на мене, ідеально тут виглядають, знаходяться в гарному стані, ну і значно додають вигляду автомобілю в цілому. Дехто запитував в коментарях, чи не труть вони обарки. Ні, не труть. Як ви бачите, тут ще навіть нормальне місце залишається до безпосереднього колеса. І ось самі арки також тут не витерті, не деформовані, все в нормальному стані. Як на мене, 15-й радіус от прям максимально добре сюди підходить. Що стосується ходової частини даного автомобіля, насправді все в досить доброму стані. Зараз, звичайно, за звуком гофри прогорівшої ми цього не почуємо, але кажу вам реально. Тобто машина досить м'яка, незважаючи на низьку підвіску, досить керована, враховуючи ширину коліс, які тут стоять. І чогось тут такого, щоб щось пробивало або ще щось такого, нічого немає. Машина досить прогнозована в плані керування, досить м'яка, в принципі, і зручна, як авто на кожен день. Ви знаєте, мені дуже подобається гольф другої модифікації. В принципі, у мене була ідея лишити ці диски до якогось кращого гольфа. Ну, але вже виставив на продаж автомобіль з цими дисками і не хочу бути балаболом. Якщо заберуть машину так, то заберуть. Якщо ж ні, може я стирю ці колеса, не знаю. По передній частині автомобіля нічого незвичайного немає. Тобто дещо видозмінений лише капот в такому ось бандитка стилі. Колись це було дуже-дуже модно. Тобто сюди доварена частина металу. Багато хто, хто це робив, з часом тріскала шпаклівка, метал під низом ржавів і виходило воно надто паскудно. Тут, як ви бачите, жодних нюансів немає. Все зроблено давно, добре тримається, я думаю, буде триматися добре і далі. Наступне. Фари з затонованими маркерами всередині на ксеноні. Звичайно, ось така ось стокова решітка без значка, також вона підшпакльована, як ви тут бачите.
Ну, але також воно якось більш гармонійно, як на мене, виглядає. Ось такі ось туманки, стоковий звичайний бампер, ну і все решта в заводі. Мені дуже подобається в цьому автомобілі те, що він надзвичайно копійчаний в плані його ремонту і якогось подальшого обслуговування. В коментарях під відео в TikTok мені писали, що ось машина буде дуже дорога в ремонті, враховуючи ситуацію в країні і недоступність цих запчастин станом на зараз. Друзі, за той час, поки ці автомобілі в нас, у нас просто назбиралась надзвичайно величезна кількість запчастин до цих автомобілів. І дай Боже, щоб їх порозпродували до того моменту, поки ці автомобілі від'їздять своє. Звичайно, можливо, на якісь новіші автомобілі марки Лада або ВАЗ щось буде тяжко замовити, але і то, я думаю, з часом Китай або якісь інші країни запропонують альтернативу від свого виробництва. Тому не переживайте, а що стосується запчастин, ось коробка 1500 гривень, фари нові 500 гривень. Ну і ось це все вкупі дуже-дуже приємно і дозволяє просто мати можливість отримувати автомобіль так, як треба. Важливий нюанс, про який зазначали в коментарях, про що хотілося б з вами поговорити, це те, що по факту ми повинні відмовитися від будь-якого виробництва, пов'язаного з країною-агресором. Цілком і повністю розділяю цю думку, підтримую її, погоджуюсь з нею. Проте всі ми адекватно повинні розуміти, що автомобілі і запчастини, які наразі вже є тут, не мають абсолютно ніякого відношення до розвитку економіки цієї країни. Машини продовжують жити за рахунок того, що досить часто це просто реліквія, яка передається від батька до сина, і не у всіх є можливість знайти якусь альтернативу або замінити цей автомобіль чимось дорожчим і кращим. Експорт запчастин все одно не відбувається, і будемо вірити і надіятись в те, що з часом людей все-таки буде можливість замінити ці машини чимось кращим, дорожчим і просто жити якось краще. Машина дійсно трошечки схожа до другого гольфа з ось такими ось квадратними, різкими, гострими формами. В народі зубило, скажімо так, дещо вона тут на нього і схожа. Ну і ось така ось хлопчача машина за дуже адекватну ціну. Дуже масивні передні дверцята, як і у будь-якому купе. Враховуючи те, що це вісімка, ходять версії, що тут насправді довше слугує кузов за рахунок його жорсткості. Ну і в принципі, я думаю, доля правди в цьому є. Лючок заправки автомобіля знаходиться у нас справа. Якось ось так тут все виглядає. Абсолютно дзеркальна ліва сторона автомобіля. Що стосується задньої частини автомобіля, тут також є деякі зміни. По-перше, немає заднього двірника, який на цій ляді вже мав би бути. Тут ось така ось заглушка стоїть. Ну, але ви просто подивіться, що воно не просто вирвано, а зроблено все акуратно. Ось такий підхід до автомобіля мені дуже подобається і цінується. І ось тут мав би бути омивач на те ж саме заднє скло. І так само тут стоїть ось така ось заглушка, а не просто варварськи воно все вийнято. Далі, задня ляда. Тут мала би бути ручка для того, щоб ось відмикати таким чином задній багажник, але багажник у нас відмикається з кнопки, з електроприводом з салону. Але так само ось тут ніякої ні шпаклівки, нічого тут не полопало, все дуже і дуже гарно зроблено.
Наступне, ось такі ось квадратні прямі ліхтарі з безпосередньо індикацією вас на дорозі. Ось такий ось прямоточний вихлоп. Трошки не люблю це, але тим не менше він тут стоїть з давніх-давніх давен. Вже треба буде десь його підварити посередині, тому що прогоріла гофра. Автомобіль в цілому виглядає впевнено, скажімо так. Тобто ось вона от прям дивиться на тебе і готова до польоту. А не так, як більшість із таких автомобілів уже станом на зараз просто стоять на колінах. Забув зазначити, що спереду у нас встановлено ось такий ось захист двигуна додатково з дуже товстого металу. Ну і, мабуть, абсолютно точно зайвим він тут не буде. Автомобіль у нас повністю обезшумлений по дверцятам, по багажнику. Ви просто послухайте, як вони закриваються. Крім того, вони реально рівно тут виставлені, не провісають, не тіліпаються, все тут добре. Що стосується салону, якось ось так все виглядає в цілому. В принципі, є нюанси, але нічого критичного. Передня консоль, всі, хто мав такі машини або дев'ятки, в курсі, що має проблемне місце, це ось саме верхня його частина, яка з часом на сонці тріскає. Для того ось додатково придумали ось такі ось накладки, які продавалися колись на ринку. Тут вона стоїть, але якась вона реально якісніша з тих, що я бачу, і в принципі ніяких нюансів по ній немає. Приборна панель у нас ось такого ось типу, з купою різних ідентифікаторів, крім тахометру. Саме тому він додатково був виведений сюди. Далі, ось цей ось датчик у нас це датчик температури, який в електронному форматі показує постійно стан температури двигуна. Руль ось такого ось спортивного типу з перехідником. Прикольно, але трошки незручно, що ось тут немає поворотів і кожного разу треба тягнутися аж сюди. Далі, звичайне стандартне місце для відмикання капоту, кнопка для відмикання багажнику, до якої ми ще дійдемо, коректор фар, коректор підсвітки, кнопка перемикання на газ. Наступне. На ось цій ось консолі спереду світло ближнє, габарити, аварійка, туманки, підігрів заднього скла, пічка, яка також буває проблемною в цих машинах, але тут працює без проблем і в усіх положеннях. Регулятор інтенсивності, куди воно саме має направлятись, скажімо так. Магнітола, прикурка, попільничка. Ось таке ось місце для зберігання якихось речей. Далі коробка передач, механічна, чотирьохступенева, на жаль. Ручник не працює, електросклопідйомники працюють. Тут ось такий ось бардачок. В ньому різні якісь блоки, я ще туди не дійшов. Наступне питання, ось ця ось полиця, також для зберігання якихось речей. Стеля, в принципі, в адекватному стані. Ось такі ось ручки мені завжди вони з дитинства подобались, такі як в автобусі, суцільні на всю довжину даху автомобіля. Тут абсолютно дзеркальна карта.
Наступне сидіння, не знаю, з якого вони автомобіля, але дуже зручні насправді. Тобто регулюється в ось такому положенні спинка, вперед-назад, ну тобто в більшості регулювань, яких тут з заводу навіть не було, з такими трошечки боковими підтримками, які також досить зручні в процесі використання цього автомобіля. Звичайно, відкидаються і, в принципі, жодних нюансів по них нема. Ті, що з заводу тут сидіння стоять, абсолютно в всіх вісімках, проблемні, проломуються, провісають. І зазвичай люди шукають якусь альтернативу. Тут вже це питання виправлено. Задній диван у нас ще в заводському вигляді. Додатково мені з автомобілем дісталися ось ці ось нові скло на фари. Ну і перейдемо ще, мабуть, до заднього багажнику. Багажник у нас відмикається без проблем, також якихось проблемних місць ось тут або ось тут немає. Часто буває, що ось тут тріскає кузов, і коли дивитесь такі авто, відразу дивіться, чи тут у вас все ціле. Ну і, звичайно, ляду знизу чи не гнила. Тут все добре. На жаль, немає задньої полиці. Ця ось спинка у нас складається, також можна грузити сюди абсолютно будь-що. Амортизатор якийсь в комплекті, фільтр, також там він знятий, треба буде встановити. Наступний момент – місце для балону газового, також все усилено, як ви бачите, без жодних прогнивших тут моментів, все реально добротно зроблено. Звичайно, треба трошечки почистити, але нічого більше. Перейдемо до підкапотного простору. Важливий нюанс більшості людей, хто робив ось цю ось бандитку, роблять її некомфортною, що просто не можна дістатися до місця для відмикання капоту. Тут все зроблено добротно, тобто ми можемо спокійно просунути руку, дістатися до ось цього рычажка і відкрити капот. До речі, відразу покажу вам знизу, що і тут воно нічого не прогнило і зроблено все якісно. По підкапотному простору все в доволі гарному стані. Тобто ось відразу покажу стакани. Один і інший, лонжерони. Все в збереженому вигляді. Ось ця ось площадка, яка також тут часто ржавіє, тут все добре. Номер кузова. Що стосується двигуна, як говорив раніше, 1,5 роки тому він був перебраний повністю на нових запчастинах. Я не знаю умов його використання, але попередньо має бути дуже-дуже гарний стан. І він інжекторний. Тобто 91 рік мав би стояти ще карбюратор, але тут вже інжектор. Тобто без проблем машина заводиться в будь-яку погоду. На газу, на бензині жодних нюансів немає. Ось такий ось масивний величезний акумулятор, який, я думаю, прослужить ще довгий час тут. І якось ось так все виглядає в цілому. Телевізор також у нас в добротному стані. Новесенький радіатор, новесенькі провода, свічки, ось купа-купа різних таких дрібних моментів, які, звичайно, не рахуються при продажі, але досить приємно, коли все зроблено. Також в автомобілі присутня сигналізація і центральний замок, які Працюють. Я чесно вам скажу, не думав, що буде такий попит на цю машину і ажіотаж. І не знаю, можливо, людині, яка сьогодні приїде, вона не підійде, або може людина не приїде. Наперед загадувати не варто, але як пам'ять вирішив записати це відео, поділитися з вами цією історією. Можливо, якщо авто не продасться іншому клієнту, хто буде зацікавлений детальніше ознайомитися з цією машиною. Слідкуйте за каналом, деталі згодом. Ну а поки я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви досі цього не зробили, обов'язково підтримуйте мене вподобайкою. Ну і до нових зустрічей, до наступних відео. Всім пока!